Сьогодні вчимося розв'язувати задачі через рівняння. Які є способи розв'язання задач? Можна розв'язувати по діях, можна розв'язувати через рівняння і можна розв'язувати через системи рівнянь. Все залежить від умови задачі. Зараз перший урок і задача перша. Задачу читаємо 34. Три робітники виготовили разом 762 деталі. Причому другий виготовив в 3 рази більше деталей, ніж третій, а перший на 117 деталей більше, ніж третій. Скільки деталей виготовив кожен робітник? Коли ви розв'язуєте задачу, вам спочатку потрібно виділити, про що зрозуміти, про що ця задача. Тобто основне, про те, що були три робітники, які виготовляли деталі. Кожен із цих робітників виготовив різну кількість деталей, і їх потрібно знайти, скільки ж зробив кожний. Тому одразу ми виділяємо трьох робітників. Можна робити так. Перший робітник позначити, другий робітник і третій робітник. От ви зрозуміли, про кого мова. Кожен із них виготовляв деталі. Читаємо, хто ж з них виготовив х деталей. Тобто, коли ви складаєте рівняння, обов'язково потрібно зрозуміти, хто виготовив найменше деталей, або з ким йде порівняння. Читаємо ще раз. Другий виготовив в 3 рази більше, ніж третій. Порівняння йде з третім. Перший на стільки-то більше, ніж третій. Знову порівняння йде з третім. Це вже натяк на те, що саме третьому і потрібно написати х деталей. Значить, нехай третій робітник виготовив х деталей. Тоді нам потрібно записати вирази першого робітника і другого робітника через х. Скільки виготовили вони? І так, Другий виготовив в 3 рази більше, ніж третій. У 3 рази або в 3 рази означає множення. Ніж третій, беремо кількість деталей, які виготовив третій, і множимо на 3. Мова йшла про другого. Значить, другий робітник виготовив 3 помножене на х деталей. Читаємо про першого. Перший на 117 деталей більше, ніж третій. Порівняння з третім, але бачимо на. На означає додавання або віднімання. Ну, якщо ми хочемо написати першому скільки деталей, то більше, ніж третій. Тоді до третього кількості деталей третього потрібно додати 117, оцю різницю. 117, тоді буде х плюс 117 деталей. Тепер ми бачимо, скільки виконав, скільки виготовив кожен робітник. І тут є слова в першому реченні, що вони разом виготовили 762 деталі. Слово «разом» означає додавання. Якщо ми коротко записуємо задачу, ми ставимо таку дужечку, і це означає додавання, це плюс, плюс. До першого додаємо другий результат в деталях і додаємо третій. Тоді разом 762 деталі. Залишилось скласти рівняння. Х плюс 117 виготовив перший, плюс 3х виготовив другий і плюс х виготовив третій. За умовою задачі вся сума дорівнює 762. Отримали рівняння, розв'язуємо це рівняння і знаходимо х. Давайте ще одну задачу. Задача 2. Прочитаємо наступну задачу. Одна сторона трикутника на 9 см менша від другої і в 2 рази менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 105 см. Знаємо, що периметр трикутника – це сума всіх довжин сторін. Нам потрібно знову виділити з задачі, про що йде мова. Мова йде про трикутник, а саме про його три сторони. Про першу, про другу і про третю. От ми починаємо. Перша сторона, друга сторона і третя сторона.
Кожна сторона має довжину. Довжина в сантиметрах або в метрах, або дивимось, в чому тут дано, в сантиметрах. Тепер ми маємо зрозуміти, довжину якої сторони ми візьмемо за х. Перша сторона на 9 менша від другої, і вона ж в 2 рази менша від третьої. Отже, порівняння буде з цією першою стороною. В цьому випадку цю першу сторону ми і беремо за х сантиметрів. Тоді сторона на 9 менша від другої. Це означає, що друга більша від першої на ці 9, а на означає додавання. Тоді друга сторона х плюс 9 сантиметрів. Тепер про третю сторону. Одна сторона трикутника, це пропускаємо, бо вже записали, в два рази менша від третьої. Це означає, що третя більша, ніж та перша, яку ми позначили х. В два рази 2 помножене на х, 2х сантиметрів. А периметр – це сума всіх довжин сторін. За умовою цей периметр 105 сантиметрів, і знову ми готові складати рівняння х плюс х плюс 9 плюс 2х. Перша сторона, друга сторона і третя сторона. Периметр дорівнює 105. Умова задачі була, звичайно, інша, ніж в першій задачі, але розв'язання аналогічне, дуже-дуже схоже.